На головній магістралі обласного центру проспекті Волі знову чути гул техніки. Після двох тижнів підготовчих робіт майстри розпочали вкладання верхнього шару асфальту на ділянці від вулиці Шопена до Київського майдану.
Піднімали решітки зливових каналізацій, каналізаційні люки, здійснювали інші підготовчі роботи. І зараз відбувається вкладання верхнього шару асфальту. Для вкладання верхнього шару нам необхідно три-чотири дні хорошої погоди, без дощу. Після цього необхідно дати декілька днів асфальту постояти, зробити деякі дрібні допрацювання. І на наступному тижні ми плануємо відкривати для проїзду проспект Волі для усього транспорту.
Далі, за словами Ігоря Поліщука, справа за встановленням дорожніх знаків і нанесенням так званої пластикової розмітки. Підрядник обіцяє все виконати в стислі терміни. Цікаво, що на оновленому проспекті Волі буде зручно не лише автомобілістам. Подбав муніципалітет і про пішоходів, облаштувавши для них тротуари та вісім острівців безпеки. Є чим зайнятися і електрикам. Вони реставрують опори освітлення, встановлюють лед-світильники над проїжджою частиною. А над пішохідною зоною незабаром засяють якісні німецькі плафони «Шредер». Ігор Поліщук каже, відремонтований проспект має бути взірцевим у всьому. Тому не останню роль у симфонії благоустрою грає і озеленення. Аби рослини почувалися добре, для них привезли мінералізований ґрунт. Незабаром у ньому забуяє трава, а обабіч траси з'являться майже дві сотні нових дерев та близько чотирьох тисяч кущів. Якщо намічений фронт роботи вдасться виконати, капітальний ремонт проспекту Волі буде завершено уже цього року.